Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. У цей чудовий день. Зараз вертаюся з лікарні після контрольного огляду, після лікування і благополучно вертаюся до роботи. І скористуюся нагодою, поділюся радістю з того, як благополучно, доволі, доволі жваво <clears throat> назбирується сума, так, з першочергового траншу в банці на ремонт пневматики. І, власне, покажу листування з військторгом, так, якому я, ну, зараз поміняв назву на три ікса у WhatsApp, просто щоб не висвітлювати зайвий раз. Так, контакти. Е, власне, що ми маємо на сьогоднішній день, <clears throat> якщо коротко, так? Бо це саме мету конкретно першої сотні в першому відео я не озвучував, бо з-поміж іншого, з-поміж іншого, ну тут простіше. Але взагалі по цих витратах, так, оскільки далеко не завжди і не всі вони придбаваються, скажімо так, в загальнодоступний спосіб на звичайному ринку, то далеко не все у подальшому я зможу висвітлювати. Але тут насправді це того не стосується, і мова у нас про те, щоби придбати новий з консервації компресорний вузол Б М П, так, тобто завод його зробив там в шістдесятих, сімдесятих, там вісімдесятих чи яких роках, випробував і віддав на консервацію, його там наповнили речовинами відповідними і поставили, він там може зберігатися не знати скільки. От, і поки ще є такі вузли в продажу, так, зокрема, ось в єдиному місці, як мені на сьогоднішній день вдалося знайти в Україні, так, у цьому військторзі, ось цей компресорний вузол. Спочатку, спочатку я думав, що ми обмежимося придбанням голови, так, за якою будемо виготовляти дублікати, дублікати тих же клапанів, так, валів, там, шатунів, залежно від того, в чому матимемо потребу. Але зараз в ці дні, так, згідно тих напрацювань, які моя команда має на, на тепер в цивільному житті, так, стало зрозумілим, що нам необхідно придбати повністю новий вузол в зборі. Чому? Тому що ми стикнулися з тим, що не можемо виготовити дублікати приводних валів, так, які йдуть основний вал і там бічний один на крильчатку охолодження. Просто тому, що всі деталі, частини, вузли, які ми маємо, так чи інакше вони мають певну історію використання. <clears throat> Відповідно, виготовляти дублікати за частинами з так чи інакше зношеною, порушеною геометрією, там, де допуски так, на соті долі міліметра, ну це, це несерйозно, це неправильно. Відповідно, зараз щойно ми назбираємо перший полтинник, так, як я тут, під чесне слово, попросив у людини, роблять відтермінування, за п'ятдесят тисяч віддають з тим, щоб доплатити решту п'ятдесят упродовж наступних двох місяців. От, я беру ті часові проміжки, які я переконаний, що в змозі самостійно власними можливостями і ресурсами, так, незалежно ні від кого, потім забезпечити людині, щоб не мати ніяких неприємностей, неприємних розмов і фактів, тому що, ну, з людиною працюємо, відповідно, є певна довіра, і отакі є умови. Таким чином, я бачу, у нас перший полтинник не за горами. Відповідно, щойно його набиваємо, замовляємо компресорний вузол з консервації, розбираємо його гарненько і відправляємо робити дублі певних частин, які нам потрібні в першу чергу. І також наостанок поділюся радістю, що вийшла на зв'язок людина з технологічними можливостями обробки металів, дослідження, аналізу, дотичний до авіаційної промисловості. І теж каже, що є такі от рівні допуски, можливості, лабораторні дослідження. Чим можемо бути корисні, звертайтеся. І так, цілком ймовірно, це нам стане в пригоді, тому що, повторюся, виготовляти зараз беремося ті речі, які вже добрячко десятиліть в Україні не виготовляються і запасів яких вже також немає. Дякую всім, хто долучився. Діліться, будь ласка, темою з небайдужими людьми. І перемагайте у Господі. Слава нації!